Фотографують?
Благодійну фотосесію влаштувала вінницька фотографиня Тетяна Комендра. Три фотозони розгорнула у П'ятничанському парку. На зйомки запросила родини захисників, аби, каже, відволіклися від війни.
Щоб підняти трошки настрій більшому, ну, більшій кількості людей.
Серед учасників фотосесії Юлія Ковтуновська з донькою та сином. Сім місяців тому, розповідає, в Мар'їнці на Донеччині загинув її чоловік Віталій, тато дітей. Про фотосесію жінка дізналась з соціальних мереж.
Ідея дуже прекрасна. Мені подобається, я кажу, дуже подобається, що це на підтримку, бо є такі м- дружини, що відмовляються. Бо я теж чула такі думки. Але я кажу, більше спілкуватися, більше нової інформації можна дізнатися, поспілкуватися, з новими людьми познайомитися. А сьогоднішній день ще в лісі, це прекрасно. Моїм дітям подобається.
На фотосесію прийшла і вінничанка Юлія. Чоловік, розповідає, нині служить у Зе Ес У, вдома буває вкрай рідко. Такі ініціативи нині потрібні, каже, адже гарні світлини допомагають побороти осінню депресію.
Я рада, що наші люди згрупувалися і допомагають одне одному, допомагають в такий важкий час. Якби мій чоловік був зараз зі мною вдома, я би могла зберегти ці моменти радісні на фото. Але я думаю, я йому покажу фотографії, і він вже буде щасливий.
Сама дружина військового, тож каже, знає, як воно, коли коханий на фронті виконує бойове завдання і кілька днів не виходить на зв'язок, каже фотографиня Тетяна Комендра. Це її перший досвід благодійної фотозйомки.
Я прекрасно розумію, що таке, коли ти чекаєш вдома, а особливо коли чоловік на завданні, це, ну, це сумасшедші переживання. І от на цьому фоні я саме для дружин військових запланувала цей фотодень, щоб підняти настрій, бо ми в тилу, ми маємо допомагати, ми маємо піднімати бойовий дух.
Всього участь у благодійній фотосесії взяли тридцять п'ять членів родин військовослужбовців, каже Тетяна Комендра. Окрім них, фотографувала й усіх охочих у парку, але за донати на Зе Ес У. В такий спосіб, розповідає фотографиня, зібрала чотири тисячі двісті гривень і десять євро. Гроші підуть на тепловізори для однієї з бригад захисників. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.